Раніше про генератори ніхто і не думав. Жили собі люди спокійно і не парилися. Рідко хто його купував, але за останні 2 роки це настільки стала актуальна тема, що ти не знаєш, наприклад, що буде вечором, ти не знаєш, що буде завтра. Тому приїхав на огляд до мене ось такий генератор Vitol. Люди просять, Петрович, покажи. Показую спочатку характеристики. Вага 18,5 кг, номінальний вихід 1,2 кВт, максимальний вихід 1,5 кВт. Тут все чітко зрозуміло порівняно з китайськими аналогами. Розеточка на 230 вольт, адже в нас чиста синусоїда, розеточка на 12 вольт 4 ампера, запобіжник, індикації про перевантаження, про низьку оливу, економічний режим і кнопочка запуск або стоп. На боковій частині знаходиться ручний стартер, краник подачі пального, дросель потрібно відкрити, коли він холодний. Кришечку відкриваємо і заливаємо мастило. Мастило має бути ось там з краєчку горловини. Інструкція для новачків. Заливаєте звичайний чистий бензин, відкриваєте ось тут клапан, щоб йшла подача пального, відкриваєте краник подачі пального. Далі читаєте інструкцію. Залити повний бак бензину ми залили. Далі потрібно 20 разів ручку стартера протягнути, щоб закачати паливо. Протягнули 20 разів. Натискаєте ось тут кнопочку ON відкрито і переводите дросель в положення відкрито. Все, можна запускати. Працює дуже тихенько. Я його вже прогрів трошечки. Працює рівно і тихо. Я думаю, дати ще йому, щоб він поробив хвилин 10 і можна приступати до тестів. Дивіться, якщо поставити економічний режим, буде працювати значно тихіше на половину потужності. Економічний режим 235 вольт і болгарочка на 850 Вт. Погнали! Електрочайник на 1,5 кВт. Пробуємо. Ох, як пішов. Дивіться, 1451 Вт. 219 вольт. 6,5 ампера. Сигналізує, що йде перевантаження. <laughs> Працює так, ніби має взлетіти. А ну, давайте ще раз. Мені ось цікаво, що в такому режимі він зможе закип'ятити чайник.
Це, напевно, максимум, що можна з нього витягнути. Він просто бореться з тим, щоб закип'ятити цей чайник. Для нього це дуже важко. Але в якості експеримента треба спробувати, що ж з ним трапиться. Це було реально важко, но чайника він закип'ятив. Довго, важко, 1,5 кВт, максимальна потужність, номінальна 1,2. Електрочайник 1,8 кВт. Як думаєте, потягне? Працює зараз в екорежимі. І одразу з екорежиму подивимося, як він піде в відсічку. Давайте. Перейшов в потужний режим. 1,6 кВт. Ну. І пішов в захист. 1,6 кВт, перейшов в захист. Тобто ось такий чайник на 1,5 кВт, як заявлено виробником, так і він працює. На максимальній потужності працював тривалий час і закип'ятив все, що нам треба. У мене вже було багато генераторів на тестуванні, є з чим порівняти. Головне, не купуйте якусь китайщину. Була в мене китайщина, прислали, сказали, покажіть, класний генератор, запустив, воно мало того, що не запускалося, потім труїло, не працювало нормально. Я кажу, люди, вибачайте, но таке гівно показувати не буду. Дивіться, запускаю, він працює просто ідеально. Що мені подобається, він працює рівно, класно. Тихенько. От дійсно класна, якісна річ. А то пришлють якесь гівно і кажуть, Петрович, покажи нам генератор, прорекламуй. До сраки його рекламувати, якщо воно гівно. Тут що? Дивіться, працює рівнесенько, чистесенько. Тим паче потужність витримує 1,5 кВт, щоб закип'ятити електрочайник. Я не знаю, що ще від нього хотіти. Ну, реально мені сподобався. Реально класна штука. Тим паче, 10 хвилин мучив його в максимальному навантаженні і йому хоч би що. Це вже не перша позиція, яку я тестую, но хто б міг подумати, що Vitol робить дійсно якісні речі. Ви тільки подивіться, викрутка по комплекту, яка нам дається, не сама дішманська якась галіма за 3 гривні. Цією викруткою можна користуватися навіть в побуті. Тим паче, оце, що я тестував їхній алоїд, там є відео, можете подивитися, я цим інструментом тепер користуюся постійно. Побутовий інструмент, а настільки крутий. Так що Петрович вам розказав, показав. Реально класна штука. Рекомендую на всі 300%. Всім дякую і до побачення.